Чому ви знову притягуєте не тих людей? Чому знову це сталося? Ти знайомишся з кимось, здається, що цього разу все буде інакше, але історія повторюється. Вас зраджують, не цінують, використовують. Чому? Це карма, доля, просто не щастить? Ні. Правда набагато глибше. Ви не просто притягуєте людей, ви їх створюєте. Підсвідомо програмуєте, як вони будуть поводитися з вами. Я не скажу вам банальне «потрібно змінити мислення». Це не про мислення, це про ідентичність, яку ви несете. Я Світлана Бугела, авторка методу три І, унікального підходу до роботи з підсвідомістю. Я допомагаю людям інтегрувати свої страхи, знайти свою автентичність і переписати власну реальність. Сьогодні я покажу, як саме ви створюєте своє оточення і що зробити, щоб нарешті зустрічати людей, які резонують з вашою істинною сутністю. Додивіться до кінця, бо в кінці я розкрию ключову точку, яка зламає всі ваші обмеження. Отже, друзі, підписуйтесь, якщо хочете більше відео, які змінюють вашу реальність українською мовою. Ви не притягуєте людей, ви їх створюєте. Забудьте все, що ви чули про закон тяжіння. Це не працює так, як вам здається. Ви нікого не притягуєте, ви не просто магніт для людей. Ви архітектори їхньої ролі у вашому житті. Кожна людина, яка входить у ваше поле, отримує від вас набір підсвідомих інструкцій. Як це працює? Якщо ти несвідомо віриш, що тебе не можна любити безумовно, ти будеш давати людям сигнал. Доведи мені, що я гідний або гідна любові. Якщо ти боїшся, що тебе покинуть, твоя енергія буде створювати напругу, яка виштовхує людей із твого життя. Якщо тобі знайомий лише хаос, ти не зможеш сприймати стабільних і надійних людей, бо твоя нервова система, вона буде шукати знайомий дисбаланс. І надійна людина буде здаватись парадоксально ненадійною. Отже, запам'ятай, ти програмуєш людей своїм внутрішнім станом. І тому навіть якщо ти зустрінеш найкращу людину в світі, вона або не затримається, або перетвориться на ще одного учасника твого сценарію. Бо в цьому вібраційному світі ми не можемо розділяти простір з тими, з ким ми не на одній хвилі. Отже, люди не змінюються. Змінюється ваша перспектива. Якщо вам здається, що вам просто не щастить із людьми, насправді це геть не так. Ті самі люди в різних енергетичних полях поводяться по-різному. Згадайте ситуацію. Одна і та ж людина може бути люблячою і турботливою з кимось одним, і холодною, дистанційною з іншим. Ви бачите не людину, а віддзеркалення своєї власної частоти. Зосередьтесь на цьому. Це ваше дзеркало.
Якщо ви живете у частоті болю, страху, самознецінення через дитячі травми, ви отримуєте відповідний досвід від оточуючих. Люди не приходять в ваше життя з наміром вас зруйнувати, в них немає такого наміру. Вони просто показують вам ту частину вас, яку ви не хочете бачити. Кожна людина – це вчитель, це дзеркало ваших підсвідомих внутрішніх глибинних програм. Якщо ви в дитинстві мали досвід зради, ви відчуваєте, що всі люди зраджують, ви маєте це переконання для того, щоб відокремитись від людей і створити собі псевдобезпеку. Тому ви будете зустрічати тих, хто так чи інакше доведе вам ваше самовідтворювальне пророцтво. Ви тримаєтесь за стару ідентичність. Ви не просто знаходите токсичних людей, ви тримаєтесь за них, бо вони підтримують вашу звичну версію себе, те, у що ви вірите про себе. Якщо ти звикла бути рятівницею, тобі потрібен хтось, кого треба рятувати. Якщо ти авторитарний чоловік і ти звик до того, що ти стоїш на першому місці, ти найважливіший, емоції не мають значення, ти знайдеш дуже емоційну особу, з якої просто тобі буде здаватися, що вона винесла тобі весь мозок. Якщо ти звикла до боротьби, ти знайдеш того, з ким можна боротися. А якщо ти звик до драми, в твоєму житті було її дуже багато, тобі буде нудно без неї, ти знайдеш ту жінку, яка буде просто вибуховою і розносити твою реальність вщент. А ось що вибухне твою реальність. Ви не можете знайти здорове кохання, поки самі не вирівняєтесь у здоровій енергії. Всі люди навколо показують ваші дисбаланси. І ви не зможете знайти підтримку, поки свідомо і підсвідомо не вирішите, що вас не повинні кидати, тому що цей досвід вже не є відображенням того, хто ви є. Як же змінити вашу реальність? Я дам вам три ключі, які насправді змінять усе. Це прості кроки, але якщо ви їх насправді виконаєте, обіцяю зміни. По-перше, зловіть свою роль у сценарії. Чесно, друзі, чесно запитайте себе, як я створюю цей досвід. Перестаньте ось цей палець провини пхати вперед, а зробіть ось так, як я створюю цей досвід. Запитайте, що в мені резонує з цією динамікою. Візьміть аркуш паперу і почніть записувати, що вам приходить. І найважливіше, чи готовий, готова я більше не грати цю роль? Якщо відповідь прийде «ні, не готова», то це означає, що ця роль вам несе якусь певну користь, а ця користь йде з обмежувального переконання. Обмежувальне переконання йде з дитинства, з травматики. Наприклад, ваша роль жертви. Ви питаєте себе, чи я готова більше не грати цю роль? Відповідь «ні». Чому? Тому що якщо я не буду жертвою, ніхто мене не врятує. Чому я Потребую, щоб мене рятували, тому що я не впораюсь сама. Чому я не впораюсь сама? Тому що я слабка. І ось ви потрапляєте в глибину, в те переконання, яке формує той досвід тих людей, які навколо вас. Друге, перестаньте створювати старе у нових людях. Наступного разу, коли ви зустрінете нову людину, не накладайте на неї свої минулі страхи свідомо. Дивіться на неї новими очима. Якщо ви хочете сказати, ой, він знов чи вона мене зрадить, запитайте, а чому мені вигідно в це вірити? Чому я не можу з відкритим серцем дозволити людині бути собою поруч зі мною? І ось те, чому, це є зона роботи. І третє, розбийте стару ідентичність. Якщо ви хочете здорові стосунки, але не знаєте, як це, вам треба почати це вивчати. Станьте експертом зі здорових стосунків для вас. Почніть писати, що таке здорові стосунки, як я почуваюся в здорових стосунках. Наприклад, я впевнена, розслаблена, я щаслива. Як я поводжусь, коли я впевнена, розслаблена, щаслива? Як я усміхаюсь, як я рухаюсь, що я випромінюю, які в мене переконання, коли я в здорових, щасливих стосунках, коли я впевнена, розслаблена, заспокоєна, коли я в потоці, коли я є собою, коли я в автентичності, коли я приймаю все. Як це відчувається? Як відчувається безпека з партнером? Коли мені безпечно, яка я або який я? Далі, якщо вам страшно відмовитись від ролі будь-якої, наприклад, від ролі жертви, подивіться, що буде, якщо ви перестанете грати в цю гру. Нафарбуйте собі цю реальність, коли ви не жертва більше, і з вами поруч інші люди, інші стосунки, як це відчувається. І знов надягніть цей досвід на себе і почніть діяти з цього нового стану впевненості, яскравості, радості, зацікавленості. Бо якщо ви не зміните себе, ви можете змінити країну, змінити місто, змінити людей, оточення, але всі ці люди будуть просто новими акторами у вашій старій виставі. Отже, ви не можете змінити своє оточення, поки не зміниться спосіб, у який ви самі, як архітектор своєї реальності, його створюєте. І ось важливий момент. Напишіть в коментарях одну річ, яку ви тепер бачите у собі, що створює вашу реальність. Або ні, навіть краще. Напишіть той тип людей, яких ви більше не готові терпіти у своєму житті. Чому це змінить все? Тому що насправді ви це пишете не про людей, а про себе. Якщо ви пишете «я не готова більше терпіти зрадників», це буквально означає «я готовий, готова вийти із стану, в якому я сама чи сам зраджую собі». Це не просто коментар, це ваша точка зламу. Якщо це відео рознесло вашу уяву, якщо воно було вам корисним, поділіться ним, бо хтось зараз шукає ці слова. І пам'ятайте, ви не просто притягуєте людей, ви їх створюєте. Питання в тому, свідомо чи ні. Дякую за вашу увагу, до зустрічі в новому відео.